Привіт, це їжа файного міста.
І за вашими проханнями додаткова програма про тернопільський ринок. Дякую вам за вашу активність. Багато лайків, коментарів, переглядів і багато інших місць, які ми ще не відзняли.
Я вчора спеціально був тут на ринку і дуже багато місць нових знайшов, де можна поїсти і перекусити. І перше місце – це азовські чебуреки.
Чому азовський чебурек?
А зараз я тобі покажу. Якщо ви пам'ятаєте, в Тернополі було дуже багато точок, які називались «Пиріжковий світ». Там продавали чебуреки, пиріжки, все. Їх було дуже багато, приблизно тридцять штук в Тернополі. Більшість з них була на вокзалах, на ЖД вокзалах, на ба- на базарі, але сьогодні їх майже нема. І в Тернополі відкрилася така от, е, неймовірна точка, я дуже ній радий, тому що тут є безліч чебуреків, і вони є унікальні, таких, яких в Тернополі ніде немає більше. Біля мене Валерія, пані Валерія, е, яка є е, співзасновником, та що ж там, вона духовний лідер цього всього. Валерія, розпо-, розкажіть, будь ласка, як це все було, як ідея народилася і взагалі звідки взялася от ідея відкрити чебуречну?
Ми на початку квітня приїхали з окупованого міста Бердянськ. Нам, ну, на жаль, довелося виїхати звідти із-за війни. І ми, коли приїхали до Тернопіля, ми тут взагалі були перший раз, у нас не було тут ні знайомих, нікого. І прийшли на базар скупитися і спробували чебуреки. Ну, вони нам тако не дуже сподобались. Ми приїхали додому, а, а в нас в Бердянську на пляжі готували друзі дуже смачні чебуреки. Ми постійно там до них ходили, їли, дуже смачні. І сіли, тако думаємо, так хочеться там згадати чебурека такого смачного, тут його нема.
Чебурека.
Вирішили приготувати вдома. Приготували, поїли. Ну і пожартували з чоловіком, що ой, нам би тут таку чебуречну, як в Бердянську була.
Ви займались до цього закладами громадського харчування?
Ні. Ні, ні, ми не займалися, я працювала...
Ні? Ви не смажили професійно чебуреки, ні?
Ні, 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 ми...
Ліпили вареники?
Ні, нічого не робили, я працювала вихователем в дитячому садочку.
Цікаво. Ага.
Чоловік працював на заводі е, керівником ливарного цеху.
Ага, тут вилиті чебуреки будуть.
Тому ми взагалі, ми тако собі вдома, знаєте, щось там постійно готували, смажили, ну, нам подобалось. І ми посмажили вдома тут чебуреки, і в нас виникла, ну, ми пожартували, ми не думали, що ми там знайдемо там точку, відкриємо чебуреки. А потім а, цей жарт такий, треба було працювати, якось заробляти гроші. І цей жарт в нас такий став, знаєте, чоловік знайшов цю точку, закупив обладнання, і місяць ми ще не відкривалися, бо ми тестували а, тісто, різні начинки, ну, бо ми ніколи цим не займалися, і нам хотілося зробити якнайкраще.
Угу. Дивіться, я просто вставочку зроблю.
Тому
Тут є чебуреки з бринзою, чебуреки з бараниною, чебуреки з грибами, свинина, курка, яловичина. Одним словом, такого, такого великого... Е, е, асортименту просто я ніде не бачу.
Асортименту.
В нас люди сприймають чебурек як? Чебурек з м'ясом. І туди по замовчуванню має бути що? Собачат, ой, свининка і, ну, там все просто. Якщо чебурек боїться собак, то від скота. Якщо чебурек гавкає на, на котів, то це собача собачатини. Добре, е, розкажіть ще тільки в двох словах. Я знаю, що у вас називається Азовський чебурек, так?
Так.
Е, і так вже історично склалося, що е, на березі Азовського моря дуже багато живе греків е, в, в, і татарів. І це, в принципі, їхня кухня, це їхня, так би мовити, страва. Ви принесли сюди також нотки азовського повітря, азовського,
Ну, звісно, ми ж приїхали з узбережжя Азовського моря, тому воно в нас не завжди в серці, в душі, і тому, щоб тут була трошки частина дому, ми назвали саме Азовські чебуреки.
азовські чебуреки. Будемо тестувати.
Давай, Юра, їсти, бо холоднувато. Зимова пора.
Ми взяли цілих чотири види чебуреків. Гриби, сир, свинина і, звичайно, бринза овочем.
Я якраз його тримаю в руках. Гарячий, <laughs> гарячий, це дуже приємно, великий.
Великий.
І ем, жирний чебурек. Знаєш, що кльово? Ціна тридцять п'ять сорок гривень. Це дуже мало при теперішніх умовах. Це попадає в нашу програму, де можна поїсти за один долар.
На один долар.
Давай розірвемо і покажемо на камеру, що ж там таке.
Так. Давай ми його будемо рвати. Більше, більше, більше люті. Боже, дивись, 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 що робиться.
Як правильно їсти чебуреки? Отак чи отак?
Я не знаю. Так, щоб воно в рот попадало.
Давайте.
Дуже багато зелені. Багато сиру, бринзи, вона плавиться вся. І дуже, дуже цікаво, що там, от бачиш, овочі скільки. Помідорчики, перчик.
Справді смачно, тому що більшість людей так думають, чебурек – це жирно, це несмачно, це якийсь такий старий варіант перекусу.
М-м.
Є ж зараз хот-доги там або ем, бургери.
Бургери.
Повірте, це якісно, це смачно, мені дуже смакує.
А мені тісто дуже сподобалось. Воно тут шарами, таке, як має бути. Ти знаєш, перший раз в мене досвід їдження чебуреків правильних, він був якраз на Азовському узбережжі в Маріуполі, але мене тоді годували чебуреками з осетром, і ще їх треба було макати в сметану, уявляєш?
Ого. Круто. Ну, я тепер знаю, куди я буду ходити на чебуреки.
Дуже смачно було.
Ну, на такі точно.
Що мені тут подобається? Ти можеш бачити весь процес. Справа в тому, що дівчата, вони, тут кухня відкрита. Дівчата роблять чебурек, а ти на нього див, ну, дивишся, якими руками вони його роблять, що вони туди кладуть, як вони його смажать. І коли вони його тобі дають, ти можеш побачити весь процес від початку розкачування тіста до того, як тобі вже дадуть його в руку, щоб ти його їв.
Приємно, що можеш взяти з собою напої, в даному випадку Микулинецьке.
Так, оце чебурек з свининою. Більш український чебурек, тому що в нас люблять чебуреки з свининою.
Всього-навсього тридцять п'ять гривень. Друзі, це супер.
М-м.
М. А?
От що хотів сказати, тут є спеції.
Але вони правильні. Вони не перебивають смак м'яса, вони підкреслюють його. Я рекомендую чебурек з свининою.
І дуже приємний, дуже ароматний м- і смачний чебуречний сік. Саме от з нього свиного чебурека.
М-м, дуже смачно.
Е, хто не в курсі, наша тернопільська зірка, яка найліпшіше грає на гітарі.
Володя на гітарі.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась від крав, закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
Причому на гітарі він вміє грати на семи, шести і п'яти струнній.
До речі, і навіть менше.
Якщо треба.
Тримай, це від нас.
Це тобі від нас. Це в нас. О,
Ми спершу подумали, що це чотири види сиру, але потім читалися, що кріп і петрушка то явно не сир.
не сир.
Два види сиру, а, голландський і сулугуні.
Дуже цікаво пахне.
І цього повністю достатньо, щоб створити аромат.
Сулугуні. М.
Прекрасний аромат прекрасного чебурека.
І атмосферу щастя.
Ммм.
Якщо дівчина веган, можете її запрошувати сюди на перше побачення. Чебурек з сиром.
Ти знаєш, смачно.
Смачно.
Цей вже коштує сорок гривень. Мені більше подобаються все-таки м'ясні. Але ти знаєш, тому, хто кохається в сирах, це супер.
М. І багато зелені. Вона підкреслює смак сиру.
Ще є момент.
Ну, все добре.
Ти можеш його взяти, приготують буквально за декілька хвилин і піти спокійно чекати свій автобус, або тещу, або
Робіть нам, робіть нам все-таки теж з, з, з свининою, ми будемо чекати.
вирішили свинину брати, до речі. Ось.
Да, да.
Ми теж за свинину. Давайте спробуємо ще з грибами.
Ми теж за свинину. Так. З грибами.
З грибами один з улюблених. У мене просто улюблене начиння це або м'ясо, або гриби. Люблю гриби. Йо, то ще й з сиром!
Дивися, це не просто, тут ще й сир іде.
Слухай, то ще й з сиром.
Сир, грибочки, зелень. Чи що це? Зелень?
Так. Так, дивись. Гриби, печериці, сир, кріп і петрушка, я підчитав. Теж сорок гривень.
Мяу-няу-няу-няу-ням. Там. А. Ніколи б не подумав, що гриби з е, чебурек з грибами. Це так смачно, що воно мені сподобається.
Сподобається, так?
Друзі, мусите скуштувати.
Дивіться, загалом, з того всього, що я сьогодні спробував, ну, перш за все, я однозначно буду приходити сюди на чебурек з свининою і на чебурек з грибами. Юра, як тобі взагалі цей фастфуд?
Ну, взагалі дуже цікаво, дуже класно, я в захваті. По-перше, я люблю чебуреки, по-друге, я не знав, що їх може бути стільки. Крім того, тут багато добавок, які ви можете собі додати ще. Тут і помідори, гриби, зелень, що хочете, можете додати. Можете взяти собі свини і зробити з нього цілий такий all-inclusive, все включено.
А я не думав, що настільки недорогі чебуреки можуть бути настільки смачними. До речі, цей смачний ще також тому, що там є найкрутіші у світі грибочки від Fungi Farm.
Fungi Farm, підтримуй своїх.
Ми на автовокзалі, диктор щось оголошує, ззаду нас грає Радейко, а це є добра піца.
Це найбільший зал в Тернополі, а то й в цілому світі, де можна прийняти добру піцу.
І давайте покажемо, що усередині. Це є найперша добра піца у Тернополі. З неї все почалося. І це на даний момент є найбільша добра піца. Біля двадцяти столів як для дорослих, так і для дітей. В добрій піці біля автовокзалу немає великого меню. Тут всього-навсього маленька піца, бульйон, спагеті, три види соку, але все можна взяти одразу. Ну і черги зараз практично немає. Цим ми скористаємося. Раніше тут був менший зал, зараз він збільшився втричі. І за рахунок цього тут вже є не одна, а цілих дві мийки. Юра, ми в добрій піці були вже неодноразово. І з зйомками, і без зйомок.
О, так, так, так. І кожен раз мій шлунок тішився. Е, ось. І зараз, ви знаєте, напевно, що якби я не був тернополянином, я б не розумів, чому це от сакральний цей запах якийсь, розумієш, скрепний, як би сказали москалі.
Ти знаєш, така піца – це піца, яку я найчастіше їм в Тернополі взагалі. Найчастіше. І є одна добра піца в мене в дворі, є добра піца в центрі, як там до Юри йду в гості е, і замовляю.
М.
А тут з цього все почалося. І м, це є тернопільська піца.
Так.
Смак Тернополя, дві піци і сік.
Божественно.
Ми прийшли знімати перед дванадцятою годиною. Зараз практично дванадцята, і це година пік, людей стало більше.
Так, але це підтверджує те, що добру піцу люблять, добру піцу їдять, і тут завжди людно.
Це є символ Тернополя, і якщо ти приходиш у заклад ще, ще і ще, це означає, що тут смачно. Якщо обирати між спагеті і бульйоном, то я все-таки вибираю бульйон. Він на ранок мені буде просто ідеальним.
А я все-таки спагетті, тим більше, що тут вони цікаві, ну, звичайно, вони не такі, як класичні, там якісь, якась паста, але вона зроблена по рецепту, як робила моя мама.
Але, тим не менше, спагеті і бульйон. От, по-перше, дивись, бульйон, скільки м'яса, м'яса просто дуже багато.
Так.
Другий момент, і в бульйоні макарони, і спагеті у твоїй пасті, вони зроблені з твердих сортів пшениці. Тобто, насправді, тут не все так просто. Спагеті якісні.
І тут, і в спагетті, крім того, що вони самі якісні, тут багато м'яса, фаршу, багато сиру. Одним словом, якщо ви таке отут не з'їсте, будьте спокійні, ви на цілий день не їстеся.
А що дуже важливо, ціни тут дуже низькі. Тобто поїсти, не наїстися можна за гривень так п'ятдесят-шістдесят. Якщо наїстися повністю, ну, гривень сто це максимально.
Угу.
Це можна взяти бульйон, набрати піц, і ти в сто гривень вкладаєшся.
Так. І що цікаво, неважливо, де ви в добрій піці їсте, ціни всюди сталі, однакові. Що це на, на автовокзалі, що буде в Андрія вдома, чи там на традиційній там біля Макдональдса на Дружбі.
Ну, або це може бути, наприклад, в центрі, будь-де ціна однакова. І Дуже швидко. Тобто ти можеш поїсти, перекусити або наїстися за якихось десять-п'ятнадцять хвилин. Не маєш часу, іди в добру піцу. Дві піци і сік – це є символ Тернополя, але ми маємо ще один цікавий лайфхак – це є микулинецькі напої. Знаєш чому?
Так. Чому?
Тому що, Юра, вони дуже смачні. І до піци вони однозначно засмакують.
Микулинецькі напої. Хмільне золото України. Підтримуй свого виробника.
На ринку є чимало пекарень.
А це, мабуть, одна з найсмачніших.
І там є також тернопільські піци і ще багато чого, що вам обов'язково варто побачити.
Амарант – це пекарня кондитерська, де у вас на очах народжуються смаколики. Тут є як солодкий ряд, так і е, солоний, ну або з м'ясом. Тут є е, сочовики, булочки, ватрушки, штруделі, одним словом, дуже багато печива. А також є піца, кальцони, хачапурі з бринзою, а також з м'ясом, ну і всілякі сосиски в тісті і слоєчки. А тут цілий ряд медівників, тому що є класичні, з горіхом, з згущеним молоком, ну, багато дуже. Сирники, декілька, і от така от картопелька солоденька, еклери. І дуже всі хвалять наші підписники, особливо горішки. Амарант вже більше чотирьох років працює. Працюють вони на натуральній сировині. Також тут є хліби, от батон, батон бутербродний, хліб пшеничний і родзинка їхня – це хліб до борщу. Я знаю, що у вас дуже популярна паличка з вишнею. Можна ми скуштуємо паличку з вишнею? Ще оцю от новинку е, банан з, з шоколадом. Так, обов'язково нам тернопільську піцу, це от маленьку з ковбасою, і е, сосиску в тісті. Ну як же ж кондитерська без смачної запашної кави? А тут є кава, яку дуже рідко можна зустріти в Тернополі. Це американо двісті п'ятдесят грам.
Юра, а чого кава унікальна такий формат?
Ну, справа в тому, що, як правило, ну, принаймні в нас це сто сімдесят п'ять грам має американо, а тут цілих двісті п'ятдесят.
Скільки більше циберко, так?
Воно таке, так, воно вже ближче до американського, хоча в Америці мені розповідали, що є ще триста п'ятдесят грамові, навіть півлітрові.
Люблять пити великими кількостями каву.
Але кажуть, що якість кави така собі. А тут, подивись, яка пінка, ну, одним словом, гарна кава.
Ага.
А.
Це щоб зранку ти прийшов на ринок, так?
Так, і перед тим перекусив собі, наприклад, з'їв слоєчку чи з'їв піцу.
Ем... Я сто років не їв, до речі, м- сосиску в тісті.
Сосиску в тісті.
Давай з неї почнемо, може?
Давай.
Давай, давай ти спробуємо зразу.
Все просто по-братськи.
Оп.
<gasps> Дивись, тут дві.
Давай. А, тут дві сосиски, слухай, як ідеально.
Ні, тут навіть не дві, тут їх багато.
Такі маленькі сосисочки.
Поняв? Вони по-різному.
Можна я отак зроблю?
Угу.
Ага, та, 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 воно якось порізане.
Ти зрозумів, сосиска порізана. Це зроблено спеціально, щоб коли вона не порізана, люди буває відкусять і витягують цю сосиску з тіста. І потім не знають, що з нею робити. Тут вона порізана, ти собі шматочками їсиш.
Я що зрозумів, дві речі, поки ми знімаємо. Тут багато людей приходить і щось собі бере, тобто постійно люди знають, що це кльово, що це якісно, що це смачно, і завжди є така маленька, невеличка, але черга. Тобто є вже постійний покупець. І друге,
Ну і тут завжди перед тобою все готують на, на твоїх очах, тому одразу ти це все бачиш.
одразу. Е, смачне тісто, молодці дівчата, і якісне, бо деколи економлять на сосисках в тісті. Я так думаю, що якби я був би там на ринку, я би мав гріх взяти якусь найдешевшу сосиску, а це ні. Це якісна, хороша, смачна сосиска. Піца. Давайте. О, а ну.
Ага, це така цікавенька.
Кот. Чекай, так. Значить, дивись, що я бачу. Вона вже до нас трошки пістила, але багато сиру. Оцей формат тернопільської піци — це те, що люблять саме тернополяни.
Багато. Угу.
І знаєш, що по тісту, от, кльове тісто.
Смачне тісто. Ну, іногородні називають це не піцею. Вони кажуть, що це ватрушки якісь.
Ватрушки. Ватрушки з м'ясом.
Але це тільки ті, але це тільки ті, хто не родився в Тернополі і кого за руку не приводила мама, коли ти був ще маленький, в стару піцерію. І ти не їв там на мінус першому поверсі. Пам'ятаєш, там в старій піцерії були такі?
Але такі піци треба явно не з кавою. Це вже має бути томатний сік. Причому дві піци сік.
<laughs>
Е, ну, знаєш, непогано, до речі. Бо я доволі критично ставлюся до всієї такої піци тернопільської, що не добре, не, і не піца старої піцерії. Але молодці, тому що якісні продукти.
Ковбаса, бачиш, тут це не варена, це копчена ковбаса.
Взагалі в таку, таку піцу не можна давати якісний сир. Таку, таку маленьку.
Не можна?
Там має бути сирний продукт. Бо всі звикли до сирного продукту з старої піцерії.
Вже пробуєш щось не то.
Насправді смачно. Пекарня поки що приємно дивує.
Ну, враховуючи, що це на ринку, якось, знаєте, є такий стереотип, що якщо на ринку, то тут має бути щось таке не, неякісне, страшне, брудне.
Давай. Так. Страшне, брудне.
Тут все добре, тут чисто, гарні меблі, привітний персонал. Ви бачите, як воно робиться, якими руками воно робиться. Ну, все свіженьке. Тут неймовірний аромат. Оце, знаєте, в пекарні аромат кави змішується з ароматом свіжо спеченого тістечка. І воно все апетитне, гарно виглядає і дуже смачне.
Слухай, піца сподобалася.
М?
І крім того, крім таких маленьких піц, є ще піци великі. Причому за півкілограмову піцу Буде ціна від дев'яноста п'яти гривень.
Що приємно дивує, і, ну, і їх хвалять. Наші підписники хвалили ці піци, казали, що дуже смачно.
Наступного разу спробуємо обов'язково. А щоб піца була правильна, нам треба не тільки взяти гриби правильні, ще їх отак поставити. Ось.
Правильно.
Правильні гриби.
Лідер продажу. Один з найпопулярніших смаколиків – це паличка з вишнею.
Така немаленька паличка.
Така.
Ну, зробимо так. Оп. Давай навпаки, бо я вже заліз сюди.
О.
Юрій, Юрій, пальцем в паличку.
Це тобі нагадування долі. Слухай, ну, по-перше, апетитно виглядає.
М.
Я взагалі от вишні не дуже люблю.
Дивись, як співав Велбой, вишні, вишні, як так вийшло, що тут вишень насправді дуже багато. Можна зняти більше. Дуже щедро. І це вони робили не на камеру. Дуже багато начинки. От я зроблю отак десь. Оба!
А-а-а!
Слухай, дуже багато вишень. Приємно, смачно. Рекомендую, до речі, рекомендую усім. Дуже смачно.
Недаремно його купують найбільше.
Оце треба пити з кавою.
Ну і нагадуємо адресу, це Шептицького двадцять шість А. Орієнтуйтесь по магазину Чудоострів або М'ясник. Булочка з бананом і з шоколадом.
Коштує двадцять дев'ять гривень і розмір мене приємно радує.
Ну, таке враження, що запхали не один банан, знаєш.
Якщо... Ні, річ в тому, якщо е, таке ж наповнення, як в попередній е, паличці з вишнями, то я буду дуже задоволений. Давай спробуємо його на розрізі, як казав Ігор Парій.
Ну, давай. На... Ні, не ж казали, що не можна різати, йому ж боляче.
Ага. Так, о.
Тому будемо тримати тобі.
Так, ну давай мені з бананом.
Ну, та в мене також банан є.
Ага. От дивись, давай зразу покажемо.
О!
Всередині тільки такими довгими скибочками банан, шоколад, м, глазур і тісто, і дуже багато любові.
Банан.
Це також смачно.
Ммм, смачно, слухай, шоколаду багато.
Справді. Зробимо підсумок усіх закладів і почнемо, певно, що з останнього закладу, в якому ми зараз знаходимося.
Ну, тут одразу ж хотів би сказати, що ви можете розпочати свій шопінг якраз з цього місця. Чому? Запашна духмяна кава, дуже смачна випічка, причому вона свіженька, ви це все бачите, як воно робиться.
Дуже.
Ви можете, наприклад, якщо ви не встигли поснідати, або я всім рекомендую не ходити на шопінг, якщо ви голодний, бо ви будете купляти в два рази більше того, чого потрібно.
Або ви захочете пошвидше це все закупити, а потім піти їсти, та не варто так робити.
Щоб наїстись. Так.
Ми були на чебуреках, чесно скажу, це, мабуть, найсмачніші чебуреки, які я їв в Тернополі взагалі.
А я скажу, в Тернополі згоден, я смачніше, напевно, що, ну, вони дійсно дуже смачні.
Їв в Бердянську, так?
А їв я в Маріуполі смачніше трошки чебуреки.
Там розуміються.
Ну, там розуміється, тому що, знову ж таки, дуже багато татарів там живе, греків, і вони сперечаються між собою, хто е, Автор, взагалі, чия це кухня? Греки кажуть, що грецька, а татари кажуть, що нічого подібного.
Справді дуже смачно.
Дуже смачно.
Однозначно на чебуреки туди завітайте, ви будете нам вдячні, будете собі вдячні і власникам теж вдячні, тому що це, це дуже смачно.
Я б ніколи не міг подумати, що стільки чебуреків може бути. І от особливо після оцього сирного і, <laughs> і так, і з грибами.
Різних. Це навіть половину не спробували.
Ми, а ми не скуштували половину навіть.
І наші друзі, це є добра піца. Ми їх вже перезнімали, показували, смакували, тестили, абсолютно все.
І не втомимось продовжувати робити це далі.
І з камерою, і без, тому що я цю піцу дуже люблю. Правда, вона от має щось своє, тернопільське, таке рідне.
Ну і в добрій піці ми знову ж таки нагадуємо, що ви можете, якщо ви там не любите піцу, чи не їсте, чи у вас там ще щось, там є фантастичний е, бульйон з локшиною
Прекрасні спагеті, прекрасна паста. До речі, обов'язково спробуйте, хто туди приходив тільки на піцу, спробуйте весь асортимент.
по-тернопільськи. Так.
Справді там смачно. Дякуємо нашим партнерам, друзям, без яких би ця програма, а також усі інші, не вийшли би. Це є торгова марка Микулин Бровар, Хмільне золото України.
А також нашим друзям та партнерам Fungi Farm. Fungi Farm, підтримуй своїх.
Слухай, Юра, тут таке цікаве місце. Ми ще не дибали декілька закладів, декілька місць, які показати. От.
Так, тут є бочка, в якій печуть м'ясо, тут є м'ясник, в якому можна купити від пельменів до ковбас і таке.
Напишіть, будь ласка, нам е, коментарі, варто ще показувати заклади на ринку. Якщо вам цікаво, то обов'язково нам про це розкажіть і які. Основне.
Ну і не забувайте, ставте лайк цьому відео, е, обов'язково підпишіться на наш канал і поширте це відео, репостіть його, підтримуємо український YouTube.
Підтримуємо своїх. З вами була їжа файне місто Юрій Шкільняк. І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі що смачно!
Андрій Турко. І в Україні смачно!